Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу. На чемпіонаті Європи, що цього літа відбудеться в Німеччині, мають зіграти 24 збірні. На даний момент відомі імена лише 21, але цього тижня в нас розпочалася боротьба за три заключні путівки, і, що приємно, за одну з них продовжує вести боротьбу українська збірна. Сьогодні оглядаємо всі 6 півфінальних поєдинків, що відбулися вчора. Подивимось, що ж за фінальні пари у нас утворилися, які гратимуть між собою уже 26 березня. Отож, три путівки, три шляхи. Пригадаємо, що в першому у нас відбулися півфінали Польща проти Естонії, Уельс проти Фінляндії, в другому Ізраїль проти Ісландії, Боснія-Герцеговина проти України, ну і в третьому Грузія проти Люксембурга та Греція проти Казахстану. Звичайно ж, найбільше нас цікавить частина, де виступає збірна України, отже, Боснія-Герцеговина проти України та Ізраїль проти Ісландії. В Боснії хоч і був півфінал, але по суті це був фінал, тому що переможець отримував, на даний момент все, тобто вихід до фіналу, а той, хто програв, завершував боротьбу за євро. Тому гра була дуже акуратна та обережна, особливо в першому таймі, особливо в виконанні збірної України. Боснійці все ж таки на права господаря діяли активніше, хоча загалом за перший тайм, по суті, лише один момент у них був, тож 0-0 після першого тайму. Другий розпочався приблизно так само, єдине, що на 56-й хвилині господарям таки вдалося відкрити рахунок, щоправда, з допомогою автоголу Матвієнко. Правда, в тій атаці деякі питання були по офсайду можливому у гравця боснійської збірної, але гол таки був зарахований. Після цього, звичайно ж, збірна України заграла активніше, але в одній з атак Боснія могла робити 2-0, і тоді б фактично всі питання були вирішені. На 81-й хвилині Сергій Ребров випускає на поле Романа Яремчука, можна сказати, джокера, і той уже за 4 хвилини по цьому робить погоду. В одній з атак Мудрик віддає на Коноплю, той в центр штрафного на Яремчука, і Роман в один дотик зрівнює рахунок 1-1. А за 3 хвилини по цьому той же ж самий Яремчук зліва робить навісну передачу, на другому поверсі класно грає Довбик, уже 1-2. 8 хвилин було компенсовано до основного часу, протягом яких скоріше підопічні Реброва могли забити третє, ніж боснійці зрівняти. Тож Україна виходить у фінал плей-офф. Ну а в фіналі збірній Україні буде протистояти збірна Ісландії, що за рахунком дуже переконливо розібралася з ізраїльтянами аж 4-1. Гра відбувалася на нейтральному полі в Угорщині, і я б цю гру назвав грою стандартів. По-перше, рахунок відкрили господарі вже на 31-й хвилині, Захаві реалізує пенальті. Але за 8 хвилин по цьому прямим ударом зі штрафного зрівнює рахунок Гудмунсон. Наприкінці першого тайму ісландці класно розіграють кутовий і гол забиває Траустасон.
На 80-й хвилині арбітр матчу після перегляду відеоповтору призначає ще один пенальті у ворота Ісландії. Знову до м'яча приходить Захаві, розводить м'яч та голкіпера по різним кутам, але не влучає в ствір воріт, тобто не забиває пенальті. Наприкінці матчу Ісландія за це Ізраїль покарала. Ще два м'ячі на рахунку Гудмунсона. Загалом за матч він відзначається хет-триком. Тож 26 березня о 21:45 у Вроцлаві Україна проти Ісландії. Переможець пари виходить на Євро. Тепер до іншої частини сітки. Отже, Уельс проти Фінляндії, Польща проти Естонії. В Кардіфі Уельс впевнено з рахунком 4-1 розбирається, можна сказати, з сонною збірною Фінляндії, тому що фіни проспали початки обох таймів. Вже на третій хвилині Уельс фактично в першій своїй атаці відкриває рахунок, робить це Брукс. А на другій хвилині другого тайму, коли рахунок ще був конкурентним, лише 2-1 на користь Уельса, Джонсон робить рахунок уже 3-1. Все ж закінчилося на 86-й хвилині, коли після грубої обрізки захисту фінів Джеймс робить рахунок остаточним 4-1. Ну а суперником збірної Уельсу по фіналу буде збірна Польщі, яка ще з більш переконливішим рахунком 5-1 громить Естонію. Можна сказати, здобуваючи перемогу на класі, по крайній мірі статистика матчу чітко про це свідчить. Франковський, Зелінський, П'ятковський та Шиманський забивали за поляків, ще один гол – це автогол Меца за Естонію. В деякій мірі самі естонці допомогли полякам, тому що з 28-ї хвилини вже грали в меншості. Тож Уельс проти Польщі. Нагадаю, 5 попередніх очних зустрічей цих збірних в офіційних матчах завжди виграють поляки. Що цікаво, Роберт Левандовський у матчі проти Естонії не забив, можливо, всі свої голи приберіг на матч проти Уельсу. Ну і заключна частина півфінальної стадії – Грузія проти Люксембурга, Греція проти Казахстану. Грузини з рахунком 2-0 по ділу перемагають Люксембург, щоправда, не без нюансів та проблем. Зокрема, на 53-й хвилині, як бачите, по картинці навіть рахунок був 1-1. Ви скажете, як так, в підсумку ж 2-0. Я вам розкажу, як так. На цій хвилині атака у Грузії, але Люксембург порушує правила. Іспанський арбітр матчу демонстративно розмахує руками, кажучи, нема порушення, граємо далі. І Люксембург його послухався, побіг в атаку і зрівняв рахунок зусиллями відомого в Україні Родрігеса. Але цей же ж самий арбітр, який до цього розмахував руками, йде дивитись відеоповтор, відмінює гол, виписує червону картку футболісту Люксембурга Шано та ще призначає штрафний у ворота Люксембурга. На той момент, нагадаю, рахунок був лише 1-0 на користь грузинів. В підсумку ж, нагадаю, 2-0. Дублем за команду відзначається Зівзівадзе.
Ну а супротивниками грузинів по фіналу будуть греки, які з рахунком 5-0 декласували Казахстан. Хоча знаємо, що казахи бойова команда, але от це був, як то кажуть, не їхній вечір. В першому таймі у греків 4 удари в ствір, всі 4 перетворилися на гол. Бакасетас, Пелькас, Йоанідіс та Курбеліс забивали за греків. В другому таймі можна вже було трішки приберігати сили на фінал. Можливо, команда цим і займалася, тому що той гол, що вони забили, це був автогол Таполо. Тож в підсумку в фіналі в нас зіграють Грузія проти Греції. Завжди греки на полі грузинів виграють. Побачимо, як буде цього разу. Що ж, 26 березня Уельс проти Польщі, Україна проти Ісландії, Грузія проти Греції. Саме цього дня ми дізнаємось повний склад учасників чемпіонату Європи. Якщо відео сподобалось, підтримайте його та канал лайком. Якщо дуже сподобалось, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночки, аби не пропускати вихід наступних відео, в тому числі й з оглядом ось цих поєдинків. На даний момент все. Дякую за увагу, за приділений час. На все добре.